Всім привіт! З вами Сніжинка. І сьогоднішнє відео буде на тему «Вони просто це ненавидять». Речі, які зіпсують настрій будь-якому коту, що викликає невдоволення вихованця. Якщо ви хочете, щоб кіт до вас добре ставився, необхідно навчитися поважати його кордони і не псувати тварині настрій. Котів нерідко називають егоїстами. Порівняно з собаками, вони дійсно менше прив'язані до людини. Здається, що їм потрібна тільки вода, їжа і тепло. Але я стверджую, це помилкова думка. Кіт щиро прив'язується до господаря, сумує, якщо його довго не бачить, може й помститися за це. Дуже часто котячі капості свого роду підготовлений протест. Зі мною треба спілкуватися і приділяти мені більше уваги. Вихованець може ображатися в таких випадках. Деякі, здавалося б, невинні дії господаря можуть сильно налякати вихованця. Позбавлення особистого простору. Тварина змахнула хвостом склянку, і та впала та розбилася. Забираючись на полиці, мікрохвильову піч, телевізор, кішка дає вам зрозуміти, що на підлозі їй некомфортно. Подумайте, чому тварині на підлозі неспокійно. Ймовірно, у вашому домі нещодавно з'явився другий вихованець, або малі діти сильно тіскають його. Тому тварина хоче забратися куди-небудь вище і далі від кривдників. А предмети опиняються на підлозі, тому що коту потрібен простір, щоб зручно розташуватися. Перестали грати з вихованцем. Коли кішку надовго залишають одну, вона починає нудьгувати за господарем. Щоб цього не сталося, їй потрібна іграшка. Коти за своєю природою потребують ігор. Природний цикл їм – чергування коротких періодів активності та тривалих періодів відпочинку на відновлення сил. Щоб тварина не псувала ваші речі, у неї мають бути свої іграшки. Іграшки повинні бути безпечними, щоб на них не було дрібних деталей, які вихованець може відгризти і проковтнути. Матеріал має бути міцним. Для кошеняти підійдуть і легкі іграшки з м'якого матеріалу, краще без бубонців і наповнювача, що шарудить, та можуть налякати кошеня. Старшій кішці звукові елементи можуть сподобатися. Коти-мисливці. Їм подобається ганяти лапою, підкидати та полювати. Це мишки, бантики та кульки. Хороша та недорога іграшка, коробка із сюрпризом. Закрийте коробку кришкою, проріжте в кришці 3-4 отвори, щоб у них поміщалися 3-4 кульки від настільного тенісу. І все. Вихованець ганятиме ці кульки, намагаючись зловити. Для ігор із господарем підійде вудочка, до якої причіплюють іграшку на шнурку. Це можуть бути пір'їнки або бантики, щось яскраве, що привертає увагу. Тільки не повинно бути фольги та ялинкового дощу, вони небезпечні для тварини. Всім котам подобаються коробки. Вони сплять, ховаються, залазять, вилазять і так кілька разів. Спільні ігри зміцнюють зв'язок між господарем та твариною. Крім того, активне проведення часу зміцнює здоров'я вихованця. У нього знижується рівень холестерину в крові, тиск і занепокоєння. Під час гри кішка вкусила та подряпала вас?
Не кричіть на неї та не застосовуйте фізичну силу. Так ви тільки відлякаєте вихованця, і він не зрозуміє причину невдоволення господаря. Потрібно обризкати тварину водою з пульверизатора. Робіть це щоразу, коли тварина завинить. Купівля костюма. Кумедні костюми для кішок придумали для забави господарів. Вам здається, що вихованець виглядає смішно у вбранні ельфа, але улюбленець у цей час відчуває стрес. Йому незручно в цьому костюмі, він не може вільно рухатися і намагається позбавитися вбрання. Хіба смішна фотографія в інтернеті вартує здоров'я улюбленця? Звичайно, що ні. Забули замінити наповнювач у лотку. Коли кіт відмовляється ходити в лоток, а мітить ліжко та взуття, це не означає, що він вас ненавидить. Можливо, що лоток з якоїсь причини не подобається тварині. Наприклад, не підходить за розмірами, у нього дуже високі борти або у наповнювача різкий запах. А може, ваш кіт просто чистюля? Деякі породи не хочуть справляти потребу у несвіжому наповнювачі. Тоді господареві доведеться міняти його після кожного походу кота в лоток. Мала миска. Буває, що кіт витягає їжу з миски і їсть її поряд, на підлозі. Мабуть, миска для його морди надто мала, і вуса туди не поміщаються. Прийдеться купити іншу миску, ширше. Іноді кішка, на превеликий жах господарів, приносить їм на ліжко або стіл дохлу мишу. Це не з шкідливості. Просто вихованець думає, що господарі самі не можуть собі добути їжу і намагається нагодувати їх. Це були речі, які не подобаються будь-якому коту. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, нагадаю підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!